Віталій Бакрев втратив ногу на війні. Нині захисник відкрив власну справу і продовжує допомагати побратимам.
До війни Віталій Бакрев займався підприємництвом. У переддень повномасштабного вторгнення повертався з-за кордону до Чернівців.
Повернувся буквально там за годинку-дві до, до війни, до початку повномасштабної війни. І десь аж ввечері прокинувся, втомлений, типу, з роботи, з того всього, типу, і типу, вже аж увечері дізнався, що сталося. Телефон у мене розривався так, так і прокинувся. Я навіть спочатку думав, що все люди жартують, яка, типу, повномасштабна, я, я в це не вірив.
У березні дві тисячі двадцять другого Віталій Бакрев добровольцем пішов на війну.
Мені не цікавило просто стати десь на блокпост, так, там чи в частині сидіти. У мене я був дуже не в гарному емоційному стані, скажімо так, і мені хотілося одразу в бойові дії.
Віталій був розвідником, а згодом кулеметником. Воював на Київщині та Харківщині. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року втратив ногу.
Зажали між двох лісосмуг ворожу роту. Рота викликала підкріплення танків. Там менш ніж кілометрів від нас, нас обстрілювали, там майже дві доби побуло. І поруч розірвався снаряд. Хотів би зазначити, поруч, не по мені, типу поруч. І осколки полетіли мені по ногах. Другу врятували, а з цією не вийшло.
Віталію Бакреву поставили протез. Захисник мріяв відкрити власну справу, тому подавав заявку на отримання гранту для ветеранів «Є робота».
УБДшку не підтягнуло. Це взагалі з документами в нашій державі. З цим в мене кілька місяців той період зайняв, і УБДшку все одно мені не підтягнуло. Так раз за разом подаємось, воно, воно злітає.
Тож за власні кошти Віталій відкрив магазин квітів, повітряних кульок та інших подарунків. Щоб розширити власну справу, ветеран вдруге подався на грантову державну програму для підприємців. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.